Есть.
І що тут трапилось?
Громадянин не пред'являє документи. Не можемо перевірити, як він перебуває на військовому обліку, чи перебуває він в розшуку.
Згідно закону про мобілізацію, який вступив в законну силу вісімнадцятого травня двадцять четвертого року та постанови п'ятсот шістдесят, всі чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років під час дії особливого стану мають при собі мати документи, які посвідчують особу та військово-облікові дані. Пред'явіть, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу, для того, щоб ми перевірили по базам, чи перебуваєте ви в розшуку за е, якесь фото, відео там документів є з собою?
У меня с собой нет документов.
Дії, може, є.
В дії, може, є. Ми вас перевіримо.
М-м.
Давайте ваші дані, прізвисько, ім'я по батькові давайте. Ми перевіримо по базам, чи перебуваєте ви в розшуку, чи не перебуваєте.
Безверхний Олександр Сергійович.
Безверхній
Так точно.
Олександр.
Сергійович.
Рік народження ваш?
Что, этих данных не хватает?
Нет, нужен и год рождения ваш.
восемь, вісімдесят восемь.
Олександр Сергійович. А ну подивіться, правильно ваша фамілія? Безверхній? Или як правильно?
Це Безверхній. Це ж українська мова.
Ну, ні, база на база російської, на російській мові.
Вот это новости.
Ну, це таке, що я ж не придумав базу.
Вот це таке, да. Це був...
Правильно?
Так.
В дії є ваші документи?
Не знаю, вряд ли.
Може,
Я туда, по-моему, я, у меня нет денег. Может, там что-то есть, но
без
В И вторая кратко.
я не...
Или ты на русском?
На русском у меня база, ну давай попробуем на украинском.
Что это за... восемьдесят восемь, не семьдесят.
А, восемь?
А, ты год не тот.
Та ёшкин. Ну ви ж казали сімдесят вісім.
семьдесят восемь.
восемьдесят восемь, я сказал.
Да ёшкин.
А срочную службу служил?
Нет.
В АТО был?
Да.
Был в АТО? Да.
Без верха. Ничего не так, не треба.
Та-та-та-та.
У нас в розшуку не перебуває по базі. Будеш фоткати після.
Ви працюєте в Ренійській міській територіальній громаді, так? Чи більше не працюєте там?
Ні, вже не працює.
Вже не працюєте. По нашим базам не перебуває.
В розшуку не перебуває.
Так. А військово-обліковий документ?
З собою чому не носить?
Мы же уже говорили это.
Ну, у нас военное положение в стране. І кожен громадянин України має носити з собою військово-обліковий документ.
Оно ни- ничем.
Військовий квиток або військове тимчасове посвідчення замість військового квитка.
Я же говорю, нету подписанного президентом вот этого, то, о чем вы говорите.
О чому? А військово-обліковий документ?
Військова, що таке військовий стан?
Військовий стан.
Військова агресія і військовий стан — це.
Зараз не військовий стан, зараз особливий стан. Згідно постанови п'ятсот шістдесят, е,
Вот, це особ... Конституцію читаємо, тільки військовий стан дає право на мобілізацію. Мобілізація робиться исключительно для гражданских.
Мобілізація вирішується за рішенням Р Н Б О, підтверджується в Верховній Раді і підписується президентом.
Вот все это конституционно и законно.
І підписується президентом.
Никакие постановы, никакие указы, они ни о чем.
І згідно рішення Р Н Б О було продовження мобілізації в нас до одинадцятого серпня двадцять четвертого року. Цей закон підписує, це рішення підписано президентом та підтверджено Верховною Радою.
Покажите мне документ, пожалуйста.
Це є в,
Покажите мне, есть, есть документ в интернете хотя бы?
це є в общому доступі
Покажите.
продовження мобілізації.
Покажите, пожалуйста. С подписью, все как згідно чинного законодавства, з гербовою печаткою. Сейчас вы удивитесь, неприятно.
Чего удивимся?
Ну, потому что те, кто чудят вот это все, элементарно правовую базу не могут подогнать под это.
Есть такое.
Элементарно вот.
Не от нас зависит.
Ну, ребята, вы как бы приходите к людям и какие-то требования предлагаете. Для того, чтобы понимать, где вы, что вы делаете вообще, надо же отдавать себе отчет.
Александр, число месяц, можете сказать, год?
Да. Да, девятнадцатое августа.
Мы отдаем отчет. Мы служим.
Да, ну, то, что вы служите, то, что вы думаете, что вы служите, да.
Выполняем свои служебные обязанности все.
Но вы же не понимаете.
Ч- А чего мы думаем? Ну, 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 чего вы так решили, что мы думаем, что мы служим?
Ну, потому что у вас элементарно даже <laughs> нет регистрации никакой, ребята.
С чего вы так решили?
Вот как можно служить и не быть ни при...
Ну как нет регистрации, если мы, мы, слу- мы в форме ходим, мы получаем зарплату, как бы.
ЗСУ не дало разрешения носить вам форму, ребята. Ну как так? Как так?
В смысле не дала?
Ну вот так. Ни табельного оружия у вас не должно быть, ни формы ЗСУ.
В смысле? А тут ребята, а, а тут ребята, ну не ЗСУ, ну тоже служат.
Да неважно, но вы форму носите какую, зразка какого?
Ну я, а, а, я- а, а який зразок э, должен быть, вы знаете?
Мы подчиняемся Министерству обороны, так что в любом случае,
<laughs> Мне это не надо знать. Я знаю, что вот Збройні сили, я вижу шеврон.
Ну, так как, яку форму мы, мы должны, так, ну, ну,
да.
Ну, а не має права він носити її.
Збройні сили. С чего вы взяли, что не имею?
Ну, бо він служ...
Я так само під, підпорядковуюсь.
службовець Т Ц К, але не...
Ні, я військовослужбовець. Ти трошки путаєш.
Он мобилизованный, я мобилизованный.
Ви прикомандировані до Т Ц К?
Ні, я там проходжу військову службу.
Ви представились, ви представились як майор Лашин, співробітник Т Ц К.
Майор Лаша. Так.
Ви, ну, ви не сказали співробітник, але ви сказали,
Ні. Співробітник. Я сказав другий відділ Ізмаїльського Р Т Ц К та С П.
ну, Т Ц К Т С П.
Другий відділ
Другий відділ, да.
Ну, яка різниця?
Ізмаїльського відділу.
Ви ж служите там.
Служит, так.
Я служу. Я проходжу військову службу.
Значить, ви, ну,
Ну,
Т Ц К.
ну, то й що?
Е, Завтра буде наказ на перевод, я буду служити в військовій частині.
Т, Т, Т Ц, Т Ц К, Т Ц К це не військова частина і не військова структура навіть.
Це військова частина. Е, Ми підпорядковуємося О К «Південь».
І що, що це таке?
Так само, як і військові частини.
Що це таке?
Оперативне командування.
Це взагалі, це, оце, оце то, що ви називаєте Т Ц К, Т С П, це взагалі
Оперативне командування підпорядковується Генеральному штабу. Це військове формування.
підстатейна організація, щоб ви знали.
Е, Це ваше право, ваша суб'єктивна думка. Я не буду е, з вами спорити з цього питання.
Це конституційна норма, що крім З С У, всі оці банди, які там організовуються, якось називаються,
Е, То не банди, то якщо є е, такі організації, які носять е, військову форму.
та прийде час, і ви зрозумієте, хто ви є, кому ви служите і що таке коїться.
так добре. Ну, мы же не против.
Добре, ну, ну при этом він вже, вот он, вот, вот он на носі вже, да.
Ну, прийде, ну, все будут, все будут отвечать за свои поступки, правильно? Да? Ну, так мы же не против, мы все, э, все взрослые люди, мы все эти, э, это понимаем.
Здорово, просто я вижу, что вы говорите, что понимаете, но за этими словами пустота пока.
Ну, что? Как не понимаем? Мы все понимаем. В смысле пустота?
Олександр, по отчеству как вас?
Сергеевич.
Олександр Сергійович. Е, є е, на офіціальному сайті продовження.
А?
Что, что продовження?
Е,
Что это?
продовження дії мобілізації та е,
Я про військовий стан документ чекаю. З підписом президента. Це основний документ. То, що мобілізація, що таке особливий період?
особливий період.
Ну, що ви балуєтесь?
Ми не балуємося.
Ну, <laughs> таке впечатление, ну, особливий період.
Ми служимо.
Що це, це таке? Агресія там какая-то. Що вона регламентує?
Особливий період регламентує мобілізацію на території України.
Хлопці, не, мій час, мій час не для того, щоб з вами стояти на вулиці в воскресенье і оце сперечатися чи щось оце.
Ми не
Так предъявите
Що мені за...
сперечаємось,
ви...
документы, и не надо сперечатися.
ми е, питаємось встановити, де ваш
А що треба?
Ну, ну покажите військово,
військово-обліковий документ.
Танцювати під вашу музику чи що?
предъявите військово-облікові документи, и все, и не надо нам, нам не танцевать, нам ничего не надо.
Ну, все у вас так, все так легко у вас, я так смотрю.